Все на світі може мама, все виконує якісно та бездоганно.
Наші любі матері навчили всьому, що вміємо ми.
Не ти, я завжди б перші уроки просипала.
Якби не ти, я не була б такою гарною.
Якби не ти, то моя зачіска була б не дуже.
Якби не ти, я би погано вчився.
Якби не ти, я б не мала такий гарний манікюр.
Якби не ти, я б завжди перші уроки проспав.
Аби б не ти б я б зранку не снідав.
Якби не ти, я не вміла б так гарно розповідати вірші.
Якби не ти, я би не знала секретів макіяжу.
Якби не ти, я б не навчився пришивати гудзик.
Якби не ти, я би завжди проспав перші уроки.
Якби не ти, я б погано вчилась.
Якби не ти, я б завжди перші уроки проспав.
Якби не ти, я б не навчився плавати.
Якби не ти, я би постійно запізнювався.
Якби не ти, я б не мала таких здобутків у спорті з художньої гімнастики.
Якби не ти, я б не навчилася б зав'язувати шнурки.
Якби не ти, я б не навчився плавати.
Якби не ти, я б вчилась на одні двійки.
Ти я б не зміг собі піджарити яєчню.
Якби не ти, я б ніколи б не навчилася готувати.
Рідненькі, милі, любі, незрівнянні. Це все вміщає слово мама.
Без вас не уявляємо життя. Якби не ви, ми блинули у небуття.
Ви наша опора та орієнтир, гарний стимул та командир.
Ви найкращий порадник та незмінний наставник.
Ви найкращий друг та вимогливий вчитель, бо вам не байдуже, який у нас рівень.
Ви гарний приклад, як нам життя прожити, навчатися, працювати та дружити.
Ви приклад жіночості та краси, бо таких, як ви, немає більше на землі.
Ми вдячні вам за ту любов та ласку, яку отримуємо кожен день від вас.
Бо тільки материнська турбота та усмішка являються орієнтиром у тривожний час.
Любимо вас безмежно, як від землі до небес.
Бо творчество займає готувати з вами найкращий для нас процес.
І хто б що б не говорив, краще мами боженька нічого не створив.
Ми
любимо!
Ми
цінуємо!
Ми
обожнюємо!
Та усім серцем
шануємо! Зі святом найрідніші!
Така як ти, буває раз на все життя, і той з неба, така як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.